Оце добрий ранок. Всім добрий ранок. Хто буде дивитись це відео. Сьогодні 9 вересня. Іду в Варус. От. Рано відкривається цей магазин. Дуже гарно. Це дуже хорошо. Що тут є? О, по акціям щось. Є слива 35 гривень. Ось. Два види. Перший гатунок персика, дешевша ціна, нектарин. Так, в чому тут бананчики? О, 59 сьогодні дорожче. Так, а вон другий сорт 44. Такі вже мандаринки 77, грейпфрут 69. Так, томати ґрунтові 24, а ті дорогі. О, баклажани, кабачки, о, цибуля ріпчаста, часник. Все є, всього багато. Так, що потрібно? Ага. Борошно подорожчало. Дніпро млин. 49,70. Ну, що ще? Так, мені потрібна вода. Вода, вода. Мінеральна вода. Йдемо до неї. О, вибір великий, дивимось, що тут. Ой, фу, жарко. І кондиціонери працюють, а жарко мені. Трускавецька, Миргородська, Боржомі. <laughs> Понятненько. Поляна. Угу. Товар дорогий. Поляна Квасова. Вон маленькі бутилочки.
Боржомі ось. По акції є. Боржомі он яка. А ну, оця. Ось боржомі. По акції. Можна купити. А ну, яка це бутилочка? Так. Світло. 69, мені буде 59. Що виберемо? Хороша. Боржомі. О, оце вона. Так. Оце воно. Та ще й по акції. 59, 70, 50, 59, 7. Так що це дешевше. Отак. Беру. Таку воду буду купляти сьогодні, бо потрібна. Ой, була прихворіла і сама. Ой, такого роботи багато. Чоловік зліг, тепер доглядаю. Так і сама захворіла. Не таке трудне доглядання, як людина вже лежача, не встає, нічого. Врачі вже безсильні, в лікарні теж безсильні лікувати. Сказали, доглядайте саме. Ой. І оце тепер у мене таке горе. О Боже. Так, візьму, бо дуже потрібна вода. Це дуже хороша вода. Вона мене спасає від желудка. А желудок чого хватає? Від нервової системи все залежить. Нервничаєш багато, переживаєш. От і маєш, як говорили, маємо те, що маємо. Оце і в мене таке саме. Не здаватись потрібно, всі тільки говорять, не здавайся, не здавайся. Та стараюся ж, сонечки, не здаватись. Бо ось менші бутилочки, бачите, 65, а ця ж вже буде дешевша. У мене ота ж карточка АТБшовська. І 59, та так я беру 4 бутилочки. Пригодяться. Кожний же день тепер не ходиш по магазинам.
От і виходить, що потрібно. Хліба в мене хватить, хліба багато, хліб навезено дуже багато. Ну, у нас і людей багато тут вже поприїжджало, живуть. Переселенців дуже багато, які тікають від війни, де тихіше, у нас тут тихіше. І от сюди ж і люди, і люди і їдуть, а тут приймають їх. А що робити? Потрібно приймати всіх, тому що таке життя. Сьогодні їм плохо, завтра може бути нам плохо. Тоді нам потрібно десь тікати. І оце таке он взяла ще дві собі такі булочка. День у день, там тут із персиками чи з яблуками, а це з вишнями. Ну, вони добрі. Я колись брала, дуже добрі. Вон ватрушка здобна день у день. Та багато випічки, дуже багато. Ну, це дешевше по 19. Возьму цього, хватить. Ну, то таке. А то ж теж акцій багато різних. Багато, багато. Потрібно й борошна, ну хай другий день візьму. Прийду. Бо сьогодні буде мені тяжко самій тягти, тож завжди скуплюся, прийду, чоловікові позвонила, він приходить, все забирає і оцю тачечку тяне. А тепер мені треба самій. Води багато. Вон, бачите, скіляки. А ця ось по 26, 24,80. Вон, бачите? Кока-кола, тортики в різних. Так я свій день народження і не відсвяткувала, бо не до свята було мені. Фу. Йогуртів багато, всього багато. А він вже нічого такого не їсть. Одним словом. Фух. І в мене теж апетит пропав, і все. Ну, самі розумієте, як тяжко, коли потрібно доглядати. І вже знаєш, що ти нічим, нічим не можеш допомогти. Ніякий врач, ніякий ніхто, ніхто не може допомогти. Так мені й сказали.
Беріть себе в руки, не падайте духом, доглядайте. Та стараюся ж, кажу, доглядати, не падати духом. А де мені діватись? Де? Ну, оце ще сметану йому даю, потрошку там бере ложечкою маленькою. І то як усиплю чуть більше, ой, багато не виїдає. Так що тяжке доглядання. Хто доглядав хворих рідних своїх, чи батьків, чи ще, ну, саме розумієте, таке життя. От і все. Тут теж акцій багато, бачите? Ось скільки акцій. Гарний АТБ в нас. Та скрізь же ж по всій Україні. Багато акцій. Всякі різні. І свинина. Раніше купляла і бо чоловік, ну, знаєте, як мужчини люблять м'ясне. Все м'ясне, м'ясне. А я то також не дуже. Ось яєць куплю десяточок, і з мене хватить. То так. Оце таке життя. Тут теж ось палички крабові. Ось скільки їх. Якби тільки хотів їх їсти, і бажання було купляти, і щоб апетити були хороші, скільки акцій. Ну, і консервів багато, і кільки, різні, і шпротів. Ну, ви знаєте, чогось ні на що не тягне. От таке нервова система, як ослабло, як будто би й кріпка я, не здаюся. Ну, все рівно таке воно бере своє. Нервова система — це дуже-дуже серйозне. Ось теж акція. Що тут є? О, по акції воно візьму. Да. І хорошо, десяточок куплю. Лосось. Ну що ж, вон яка акція, у нього багато, ну що, як його не хочеться вже нічого. І риби ось тут багато. Помню, що купляла. І все, все. Ну, тепер воно мені чогось, нічого не хочеться. От вам і все. Багато акцій, багато. Ну, треба швиденько дивитись на годинник і йти додому. Все.